Так, доброго дня всім. Ой, дивлюсь, що в мене таке світло. Всім добрий день. Так, я вас не чую. Ірина, Свята.
Ми є.
Добрий день, добрий день.
Вже є, та ой, трошки так, темнувато, щось я не так.
Добрий день.
Доброго дня. Ну, давайте розпочнемо наш ранковий діалог. Всіх вітаємо, що прийшли в неділю поговорити про здоров'я. І ми представимося. Я почну. Мене звати Світлана Федяєва. Я лікар-дієтолог, я доцент кафедри нетрадиційної реабілітації та нетрадиційної медицини, де викладаємо саме, в нас є цикл спеціалізації по дієтології. Тож дієтологію ми любимо, знаємо, вивчаємо постійно. І я б хотіла почати з того, на нашому ранковому діалозі поговорити про те, тобто розповісти вам про те, що ми тиждень назад проводили інтенсив разом з моїми колегами, які зараз з нами на зв'язку, в місті Чернівці для лікарів, де представляли, окрім того, що представляли кейси, які ми вам і сьогодні покажемо застосування якісних дієтичних добавок, а також ми говорили про важливість нутриціології і говорили про якість дієтичних добавок. І сьогодні я зупинюся на деяких таких моментах, які дуже важливі при виборі дієтичних добавок. Так як я є дійсним членом Британської асоціації дієтологів, то на цьому сайті, да, членів є розміщені такі покрокові рекомендації для фахівців і дієтологів, і нутриціологів, як допомогти клієнтам, пацієнтам уникнути покупки фальсифікованих дієтичних добавок. Тому що насправді ця проблема піднімається не тільки в Україні, а й в усьому світі. Дієтичні добавки справді фальсифікуються в великій кількості. І зараз я вам покажу буквально декілька слайдів з сайту Британської асоціації дієтологів, саме їхні дані. Зараз хвильку. Так, зараз, зараз, хвильку. Слайдів, хвилиночку, щоб було на весь екран.
Так, видно? Видно, так?
Так.
Ну, от, зверніть, будь ласка, увагу, що на сьогоднішній день це проблема не тільки України однозначно, але загалом в світі, де ми вважаємо, що, до прикладу, Канада, Австралія, Великобританія, США, що якщо це добавка США там, чи Канада, то вона однозначно відразу буде, до прикладу, якісною. Ні, зверніть увагу, що б'ється на такий спалах, так, про те, що зменшення ризиків зараз покупки дієтичних добавок в інтернеті є пріоритетом в Австралії, Канаді, Великобританії, що збігається загалом з міжнародними зусиллями, спрямованими на припинення онлайн-продажу підроблених, тобто і далі ми про це будемо говорити, та інших незаконних продуктів для здоров'я у всьому світі. Знову ж таки, це приклад, така торговий такий майданчик, це, до прикладу, iHerb, де люблять купляти, до прикладу, ми, наші клієнти, пацієнти, ну і, можливо, ті, хто сьогодні присутні на нашому діалозі. Я сподіваюся, що ви вже про це знаєте, що це просто майданчик для продажу і зовсім не гарантує якість. І от зверніть увагу, що дослідження 2022 року вивчило частоту неправильно позначених добавок, спрямованих на імунне здоров'я. І дослідження показало, що з 30 дієтичних добавок з заявами про імунітет, куплених на Amazon, 17 мали неправильні етикетки, в тому числі 13 із відсутніми інгредієнтами та 9 з доданими додатковими компонентами, не вказаними на етикетці. Так і крім того, є твердження, зазначені на етикетках продуктів, не підпадають під жодну класифікацію тверджень, визначених правилами управління, контролю, тобто FDA. Так, ми всі з вами знайомі з FDA. Також є, зверніть увагу, що 17 брендів спортивних добавок і добавок для схуднення, що продаються в США, в 17 брендах виявило 9 заборонених стимуляторів у продуктах, і майже половина протестованих брендів містила більше одного забороненого стимулятора. Це дуже важливо, якщо ми говоримо з вами про якість, то, звичайно, що треба пам'ятати про те, що ми повинні обирати якісне, так, і уникнути таких от фальсифікованих добавок. І як це зробити? До прикладу, на сайті Британської асоціації саме для фахівців, нутриціологів і дієтологів є поради, тобто такі практичні поради, які я дослівно і переклала, щоб допомогти клієнтам зменшити ризики для здоров'я, пов'язані з дієтичними добавками, дієтологи можуть. Тобто треба надати поради щодо безпечного прийому добавок. Окрім того, що ми призначаємо, зараз ми не говоримо про схему призначення для того, щоб клієнт отримав результат. Ми говоримо зараз про фальсифікацію. І ми повинні наголосити за рекомендацією Британської асоціації, що будьте обережні з інформацією в новинах або соціальних мережах. Перед початком прийому нової добавки проконсультуйтеся з медичним працівником або з нутриціологом. Я ще раз підкреслю, що в Британії загалом, тобто це можуть бути і лікарі-дієтологи, і це можуть бути нутриціологи без вищої медичної освіти, без медичної освіти, які є фахівцями-нутриціологами. І визначити так, чи вона йому підходить. Далі купуйте схвалені продукти в перевірених джерелах, включаючи інтернет-джерела. Тобто ці інтернет-джерела можуть бути, але вони мають бути перевірені, ви маєте довіряти цьому виробнику. І от неліцензовані і нерегульовані вебсайти та деякі магазини, особливо магазини зі знижками, можуть бути небезпечними. Ну і, звичайно, шукайте обов'язково таку етикетку, де є інформація про добавки, де вказано розмір порції, кількість порції, в кожен інгредієнт у продукті та кількість певних інгредієнтів на порцію, бо буває, що цього не вказано. Тому обирайте якісне. Так, декілька таких моментів, на яких я хотіла зупинитися, і зараз я передаю слово своїм колегам. Ірина, Світлана.
Доброго ранку, вітаємо всіх. Ми сьогодні будемо ось так разом з вами працювати.
Так.
І я Світлана, лікар-дієтолог, доцент кафедри інфекційних хвороб та епідеміології. І дійсно ми провели дуже потужний інтенсив, на якому представляли кейси робочі. І я думаю, що ви будете вражені тим, що можна зробити за короткий час за допомогою наших дієтичних добавок, за допомогою наших таких потужних схем. Тому хочу представити свою колегу Баланюк Ірину, лікаря-інфекціоніста, доцента кафедри інфекційних хвороб та епідеміології з її результатами. Так що, Ірина, будь ласка.
Дякую, Світлана. Нам треба ділитися.
Зараз ми поділимося презентацією, ви скажете, чи все працює. Світлана, ти свою презентацію, мабуть, вимкни.
Зараз спробуємо.
Угу.
Угу.
Угу. Так і спочатку. Скажіть, будь ласка, чи видно вам все? І на весь екран. Будь ласка, Ірина.
Ще раз доброго дня, всіх вітаю. Світлана мене представила, але хочу ще раз вам сказати, я доцент кафедри інфекційних хвороб, так, лікар-нутриціолог, і хочу вам сьогодні таку проблему висвітлити, як випадіння волосся. Ви всі знаєте, що на сьогодні близько 50%, а особливо жінок і також чоловічого віку, це <clears throat> люди, які страждають випадінням волосся. Але це є не основною такою проблемою. Саме такі чинники, які призводять до цього, це, наприклад, постійні стресові фактори, Призводять до такого захворювання, як алопеція, так, і можуть бути інші запальні процеси, та які призводять, що мають незворотню втрату фолікулітів, наприклад, це як хронічний червоний вовчак, так, склеродермія і будь-що інше. Давайте розберемо сьогодні мої випадки з практики, а саме дана пацієнтка, що видно. Вік пацієнтки моєї складав 34 роки. При поступленні вона скаржилася на втомлюваність, випадіння волосся, задишка, надзвичайно була виражена в неї емоційна лабільність. Так? Це пацієнтка пов'язувала з тим, що під час роботи, так, в неї були такі, вона працювала з токсичними речовинами, а саме такий стрес, який був характерний для неї, і тривалість симптомів була характерна десь до 1,5 місяців. Вона практично зверталася до різних спеціалістів, і трихологи, і дерматологи, і потім все ж таки звернулася до мене. Що при об'єктивному обстеженні ми бачимо це, вона надсилала мені фотографії з різних локацій, так, при огляді волосиста частина голови, так, де ми бачимо от незначну алопецію, так, одна фото, друге. Так, і <clears throat> що я зарекомендувала пацієнтці, це був призначений ферритин, фолієва кислота, вітамін В12, вітамін Д і мідь та цинк. Щось не йде далі. Так, ось бачимо, що ферритин в неї складав нижче норми. Так, це вона із саменька ще в січні місяці здала ці аналізи, але потім прийшла до мене і вже в березні місяці, 13 числа, так, ми бачимо, фолієва кислота практично на нулю. Вітамін В12 норма, ферритин нижнє середнього, так, мідь, цинк практично норма. І за даними результатами за місяць часу, на 18.04, от пацієнтка перездала результати, в неї фолієва кислота складала більше за норму. Що з наших препаратів ми отримували? Це суперкомплекс, який я їй призначала по одній капсулі два рази на день під час їжі, нутрікалм по одній капсулі два рази на день, пастилки з цинком дві таблетки на день, кальцій, магній, хелат обов'язково ми додавали їй, магній, так, по дві капсули на ніч, і 5-HTP по одній капсулі вранці. Також вона отримала хлорофіл і залізохелат.
Так, і що ми отримали? До лікування бачимо, що було, це місяць лікування, і щойно вчора так, пацієнтка надіслала фото, надзвичайно який позитивний результат. І щодо висновків, так, ми розуміємо, що не це усунення обов'язково причини, повноцінне харчування, що ми їй рекомендували, і заповнення дефіциту мікроелементів і вітамінів відповідно до наших схем лікування. Дійсно, пацієнтка дотримувалася, і все в сукупності призвело до надзвичайно позитивного результату. Також хочу вам ще сьогодні показати мої такі досягнення. Це пацієнт молодий, 9 років, хлопчик, так, з мамою. Вони просилися на консультацію. Я, звичайно, їм відмовляла в цьому, тому що це дитина, але на свій страх і ризик <clears throat> я погодилася, і ми його взяли. При скарги на висипку, так, при зверненні, що посилилося в березні місяці, ще це в 2023 році результат. Це за попередній це було за 2024 рік, а це за 2023 рік. Дитина стала більш дратівливою, швидко втомлювався в школі, так, періодично з'являвся кашель. Вони протягом <clears throat> 5 років вони зверталися, відвідували різних спеціалістів, також педіатра, дерматолога, пульмонолога, з анамнезу бронхіальна астма, також атопічний дерматит, і хворому, нашому хлопчику було проведено таке лікування. От бачимо, як до нас зверталася ця дитина, які ураження шкіри, так, це атопічний дерматит. І деяку низку ми аналізів йому запропонували, тому що тут деякі аналізи я повирізала, але в мене не було. Бачите, 12.05, це ще за 23 рік. Що ми побачили, це надзвичайно великі еозинофіли, і ми запропонували мамі, щоб пройти антипаразитарну програму нашу. Так? Це перший місяць, перший етап, що ми давали, це сік ноні, так? Реп'ях, пау д'арко, чорний горіх, кальцій, магній, хелат, вітамін Д3. Також 16-го дня 21 день, що ми застосовували хлорофіл, біфідофілус флора. І другий етап на 15 днів все те ж саме, що і в першому етапі. З цією дитинкою я працюю вже рік, тобто вони перше, що пройшли, це антипаразитарну програму, і в подальшому вони отримували, ну, багато дуже різних схем застосування від нашої компанії.
І після лікування, що хочу наголосити, що тут дуже швидкий був результат. Я не знаю, мама дуже була здивована. Тобто за 2 тижні часу на антипаразитарній програмі ось ми отримали таку картину, бачите, це наша дитина, мій хлопчик. І висновки також хочу наголосити, що такі захворювання, як кропив'янка, дерматози, екзема, алопеція – це не лише маленька частина проявів наявності глистів, вони можуть маскуватися під будь-що, ну, де, як, і давати такі запальні захворювання і шкіри, і стан не покращувати дитини. Тому дякую за увагу. Надіюсь, що було коротко, але змістовно, інформативно.
Дякую. Дуже змістовно, так.
Я трішки хвилювалася, бо це вперше для мене, але
Іра, дуже дякую.
поділилася з вами своїми хорошими результатами.
Так, ці результати справді вражають, і тільки на якісній продукції ми розуміємо, що можемо отримати такі результати.
Угу.
Так, дякую. Світлана.
Зараз я продовжу, секундочку.
Так, продовжу наш колега моя. Так.
Угу.
Так. З екрану. Так, поміняємося. Все, ви проходите сюди.
Так, всіх вітаю ще раз. Так, зі мною ви вже знайомі, так? Не перший раз виступаю. І секундочку. Так, отже, я покажу приклади використання наших нутрицевтиків пацієнтів з цукровим діабетом та метаболічно асоційованою жировою хворобою печінки, так, яку ми знаємо як раніше в МКХ, як жировий гепатоз. Так? І загалом про цукровий діабет. Цукровий діабет – це надзвичайно поширена проблема сьогодення, і ви всі знаєте класичне лікування, так? Класичне лікування, яке є симптоматичним переважно і не вирішує основну проблему. Так? Часто ця терапія, якщо пацієнти не змінюють спосіб життя, є безрезультатною. І без корекції дефіцитів та зміни способу життя пацієнти повертаються в свій перший такий початковий стан. Так? І розберемо такий класичний випадок. Одна із моїх перших пацієнток, яка була дуже успішною в лікуванні. Це жінка, 44 роки, вона звернулася із зайвою вагою, значною зайвою вагою, ожирінням.
Тобто в неї на початок було 120 кг. На що вона скаржилась? Звісно, на втому, підвищення артеріального тиску і ліпоматоз. Тобто ліпоми були настільки виражені, що вони поширювалися взагалі по всьому тілу. І вона хворіла десь протягом 5 років. Вона звернулася взагалі з метою зниження ваги для проведення баріатричної операції. Тобто її метою було після мене, після мого лікування та зниження ваги звертатися до хірургів, які б вже розбиралися з цими ліпомами і зниженням так ваги таким методом хірургічним. Так, ось вага 120 кг, множинні ліпоми, на жаль, на фотографії цього не видно, але об'єктивно це було дуже так значно виражено. Дуже цікаво, що до того її загалом ніхто не обстежував. І коли я запропонувала їй здати аналізи, що ми бачимо? Це глюкоза 8, це високий рівень тригліцеридів, високий рівень бета-ліпопротеїдів, тобто порушений ліпідний обмін значно, це підвищені печінкові проби, так, тому що, відповідно, зайва вага та ожиріння, жировий гепатоз був присутній. Ось показники ще раз, так, високий рівень інсуліну, індекс ГОМА і вітамін Д в дефіциті. Тобто це на момент звернення. Що я їй призначала? Отже, ми почали, звісно, з низьковуглеводного харчування, я їй розписала їй дієту і паралельно призначала наші нутрицевтики. З чого почали? Це хром, так, мінерал, який регулює обмін інсуліну, і коли він буде в дефіциті, то дуже важко з інсуліном працювати. Це лівгар, так, гепатопротектор потужний, хлорофіл для детоксикації, комплекс гарцинії теж приймає участь в ліпідному обміні, покращує його і знижує тягу до їжі, це лецитин, всім відомий, лімфатик, Fat Grabbers та вітамін Д. Що ми отримали в динаміці через 1,5 місяці після лікування? Звісно, результат був вражаючий, тому що інсулін знизився з 18 до 8, глюкоза в нормі, індекс ГОМА в нормі, тригліцериди теж прийшли до норми, бета-ліпопротеїди в нормі, ГГТП в нормі і вітамін Д зріс, так, до 32. Звісно, після такого лікування в неї значно покращився стан, нормалізувався артеріальний тиск, знизилась вага на 12 кг за 1,5 місяці, розсмокталися ліпоми, як не дивно, і ця пацієнтка до хірургів так і не звернулася. Ми продовжували з нею роботу, так, це такі результати на фотографіях теж не дуже видно, але все ж об'єктивно це було дуже помітно.
Наразі ця пацієнтка виглядає ось так, вона досягла своєї комфортної ваги, там близько 70 кілограм, і прекрасно себе почуває і надалі приймає наші нутрицевтики. Тобто основний акцент тут який? Це усунення причини, яка призвела до ожиріння, відновлення роботи ШКТ. До речі, потім вона проходила ще програму реабілітації ШКТ. Це детоксикація, нормалізація вуглеводного жирового обміну, повноцінне харчування, заповнення дефіциту, не заповнення дефіциту, а корекція та дефіцитів мікроелементів, вітамінів і лікування супутніх хронічних захворювань. Отже, такий потужний результат ми отримали. Наступна пацієнтка молода, вона звернулася знову ж таки з зайвою вагою, закрепами, і скарги були на втомлюваність, поганий сон. Вона тривало боролася з зайвою вагою безрезультатно. Це заміри пацієнтки. Ну, на початок в неї була вага 137 кілограм. Високий рівень вісцерального жиру. Можете звернути увагу на метаболічний вік при її 27 років, а метаболічний вік 41. І було центральне ожиріння, що свідчить, знову ж таки, про виражену інсулінорезистентність. Що ми отримали в аналізах? Так, це підвищення значне печінкових проб, тобто жировий гепатоз, високий рівень холестерину, високий рівень С-реактивного білка, тобто при ожирінні завжди буде якесь системне хронічне запалення. І С-реактивний білок в цьому випадку був 12. Ферритин високий, 182, знову ж таки, що свідчить про ураження печінки, і інсулін аж 30. Після курсу лікування пацієнтка знизила вагу до 125 кг, 137, метаболічний вік знову ж таки значно покращився, і нормалізація всіх показників, які були порушені до того. Так? Ну, ще не стабілізувався С-реактивний протеїн, але ми допрацювали, і пацієнтка себе прекрасно почуває наразі. Яке ж лікування призначалося? Це гепатопротектор Лівгард, мій улюблений, завжди пацієнтам із ожирінням, з метаболічним синдромом я призначаю даний препарат, тому що при схудненні такому значному йде навантаження на печінку, і треба прикривати це гепатопротекторами обов'язково. Це хлорофіл, це бердок, лецитин обов'язково, МСМ. Так, це всі препарати, які діють на обмін, на детоксикуючу функцію печінки. Так? Хром, звісно, при інсулінорезистентності і комплекс магнію, магнезіум комплекс.
Всі наші продукти, так, які входять до складу цієї програми, покращують і посилюють функцію печінкових клітин, стимулюють регенерацію, зменшують вираженість запалення, покращують жовчовидільну функцію печінки і також сприяють нормалізації жирового обміну. Які покази до застосування, будь ласка, ви можете подивитися на слайді, але ці покази широкі. Тобто програму реабілітації печінки не треба призначати лише пацієнтам, в яких є жировий гепатоз. Так? Тут покази можуть бути різноманітні. Навіть от я особисто на такій тривалій основі приймаю дані препарати теж і прекрасно себе почуваю. Так, дякую вам за увагу. Ось такі клінічний кейс. Будемо ділитися з вами і подальшими напрацюваннями в майбутньому.
Да, Світлана, дуже дякую.
Так. Так, якщо якісь запитання, будь ласка, можете задавати в чаті.
Ну, ми бачимо, що запитань немає.
Я сподіваюся, що дані схеми будуть корисні для вас, ви собі їх зафіксували і сміливо можете використовувати, тому що вони дійсно працюють надзвичайно круто і мають високий терапевтичний ефект.
Так, ну і з впевненістю про те, що це дійсно події, і з впевненістю про те, що там достатньої кількості діючої речовини, відсутність токсичних речовин, як я показала на попередніх слайдах, ми ну, справді щасливі в тому, що ми можемо використовувати дійсно професійну і якісну продукцію, за яку, як я говорю от своїм пацієнтам, і коли я викладаю дієтологію, кажу, за яку от, ну, мені як лікарю не страшно не отримати результат чи отримати побічні ефекти. Тому це справді працює. Дякую всім, хто сьогодні приєднався. Дякую вам, колеги, за те, що доклали такі хороші для нас і показові кейси. І до зустрічі на наступних діалогах. Якщо питань більше немає, то ми тоді будемо завершувати. Всім дякую. Bye.
Вам до нових зустрічей.
До нових зустрічей.
Гарного недільного дня. Відпочивайте всі і відновлюйтеся.
Набирайтеся сил, так.
Набирайтеся сил. Все, всім щасливо. До побачення.
Так, побачення. До побачення.